Раз, два, три, чотири, п'ять. Вітаю всіх. Е, Сьогодні на огляді у нас гра Against the Storm. Шторм, Storm. Це в нас стратегія. Я перепрошую, я так надовго, чесно, випав. Е, Це причина випадіння <laughs> волосся. Причина випадіння була занадто широка, щоб її вам взяти і розповісти. Це занадто довга історія, безпосередньо пов'язана, звісно ж, з війною. Ну, але то таке, зараз буду пробувати вертатись до ігор для того, щоб викладати, знімати, показувати вам. Отож, нова гра Against the Storm стратегія. Поїхали. Тут присутня українська локалізація, це чудово, гра вийшла або сьогодні, мається на увазі дванадцятого грудня, або не буду заважати. Слухайте, дивіться, читайте. Або давайте я буду читати. Світ страждає від гнилої бурі, моторошного циклу спустошення, що стирає з лиця землі все на своєму шляху. Єдина тиха гавань – це бла-бла-бла, я трохи не встиг. Ви один з її намісників, першопроходець диких земель, якому доручено заснувати нові поселення і здобути цінні ресурси для корони. Ви повинні допомогти відновити тліюче місто і забезпечити майбутнє підданих королеви. О, отака от. Добре, ви там собі прочитаєте. Чесно, відвик взагалі знімати і так далі. Посланець королеви каже нам В А С Д. В А С Д. Давай зараз банальне навчання швиденько пройду. Нехтування своїми поселенням посилить нетерпіння королеви і скличе на вас її гнів. Так, окей. Значить, тут є репутація. Виконання обов'язків підвищить репутацію міста, відкриє нові будівлі та зрештою приведе вас до перемоги. Тепер виберіть нове поселення. А, нове креслення, виберіть значок корони внизу є. Далі. Кожна експедиція починається тільки з кількома необхідними кресленнями. З накопиченням балів репутації вам видаватимуться нові. Тепер виберіть табір лісоруба. Yes. Вибрали. Посланець королеви. Натисніть Space, щоб продовжити. Ясно. Це в нас пауза. Побудуйте табір лісорубів, досліджуйте ліс. Треба весь час підтримувати вогонь. Ага, ну ж. Окей, зрозумів. Давайте побудуємо. Так, яким чином в нас будується? Натисніть Space, щоб продовжити. Тут є... Ага, от є, мені підсвічується. Для таких, як як табір лісорубів. Е, натисніть R, щоб повернути. Та? Треба ж десь ближче до лісу. Що ми тут бачимо? Я бачу, тут у нас ресурси. Це, я так розумію, якась капуста. Тут у нас руда якась. Да, добренько. Давайте десь поближче до лісу, хоча там де капуста. А можна в лісі прям так от зафігачить ніяк, та? Отут, блін, буде заважати трохи. Ага, ну давайте ось тут поставимо, та? Бум, yes. Детальніше, перемога та поразка, ясно, тут у нас типу як інструкція загальна, та? Окей, що воно будується? Ні. Поставив. Ага, он, типуля поніс ящик. А до речі, хто це в нас такі? Що воно таке? Це у нас тут різнобічні, дивіться, фантастичні Потвори, да? Створіння. Потвори, створіння. Хтось потвора, хтось створіння. Добре, ось у нас табір лісорубів побудований. Я так розумію, треба буде призначити людинку. Так, що це у нас? Повідомлення, нагороди. А, табір лісорубів. Ага, треба два штуки, щоб отримати винагороду. А по місії мені скільки було потрібно? Ну, давайте відкриємо цю нагороду, подивимось. Так, табір лісорубів, два штуки одразу треба будувати. Пропоную поставити ще один табір. Як його так гарно зробити? Давайте ось. Ага, ніяк. Гарно не дуже та й вийде. Добре, якщо ця зона охоплена, давайте цю територію також охопимо. І другий табір десь поставимо ось тут. Хоча по завданню. О, ось тут у нас буде другий табір. Так, добре, як тут прискорювати? На чотири. один, два, три, чотири є чотенько. Ось вони. Ще, ще один табір є, да? Що у нас там по завданню? Так, виконали. Тепер потрібно, відповідно, виробити десять деревини, та? Добренько. Я так розумію, потрібно з'єднати стежками або взагалі призначити людину. Ага, призначити. Будь-кого, правда, можна призначати, да? У нас тут є три дівчини, нехай хлопці йдуть, або оці потвори йдуть. А, бобер! Отже ж, позначено, до речі. Давай, один туди пішов, другий сюди пішов. Все, пішли хлопці працювати, призначили їх. Коротше, це у нас бобри. Кожне створіння в нашому поселенні дає якийсь певний бонус, перевагу в зборі, в збиранні того чи іншого виду ресурсу. Та, перепрошую за мікрофон, реально відвик, там треба було ще щось доналаштовувати, можливо, звук буде не зовсім такий айс. Ну, ви вже в коментарях мені напишете. Найміть більше лісорубів. А, більше повідомлення. Так? Ще, ще одного, типу? Давай ще одного сюди. Готово. Можна виконати накази. Давай подивимось. Стоп, а ну ще раз. Ага, треба сюди натиснути. Давай. Новачки. Бобри три штуки ми отримаємо. Ага, все, все, наказ, готово, доставити. Щось ми там виконали. Угу. Отримали винагороду. Що в винагороді було у нас? Нові поселенці, три бобра, укріплені сокири плюс тридцять п'ять відсотків, милість корони, репутація, кожен бал репутації знижує нетерпіння. А, стоп, блін, воно мені щось нагадує такі умови. Тропіко шість, теж на початку. На етапі колонізації також мали короні. Ми ж були, типу, як, боже, як, як хто? Ну, як колонія, належали Англії чи кому там. Ну, коротше, менш з тим. Е, е, позначте дерево під вирубку. Дерева. Ага, отримай. І отримую, що позначити дерева під вирубку, так? Оце все нафіг вирубай. Ось це все вирубайте. Отак от по колу. Чик, все зачищайте. Хоча, логічно було б в якийсь один бік е, рости, правильно? Ось, позначили. Найміть більше лісорубів. Давай ще одного бобра, ще одного бобра. Занадто позначено занадто багато дерев. Занадто багато дерев. Добре, ось тут не вирубай. Да? Все, чоті, зменшив. Ще менше? Ще хочеш, щоб я зменшив? Не знаю. Наскільки все. От, наскільки, наскільки все погано, що я маю зменшити. Ну все, позначив. Добре, нормас. Виберіть креслення. Креслення. Вибрати нову будівлю. Так, доступне креслення. Притулок. Цей притулок може прийняти будь-кого, але не задовільняє специфічні потреби рас. Повинен знаходитися біля вогнища. Може вмістити до трьох поселенців. Отож, обираємо це.
Давайте побудуємо цей притулок біля вогнища. А, ага, це є зона вогнища, та? Тобто ми будь-де можемо поставити. Давай ось так от чинк. Скільки потрібно? Отак буде достатньо. Давай там по винагородах подивимось. Галявина. Побудуй, па, прорубайте шляхи, щоб відкрити галявини. Два, дві штуки. Ага, а де вони є, ці галявини? Можливо, ось це от приховані зони, це є галявина. Тоді я пропоную зробити ось так. І сказати їм, нехай отут прорубують галявину. Тобто вони мають прорубати ось сюди, сюди і сюди. А це у нас що у нас підсвічується? Небезпечна галявина. Ясно. Туди ліпше поки що не прорубувати ліс. Окей, давайте прискоримо весь процес. Паралельно, поки це все відбувається у нас, подивимось далі. Значить так, відкрити дві галявини в нас будуть три. Це ми вже виконали, бобри лісоруби, найняти п'ять штук. У нас шість, якщо я не помиляюсь, а можливо і п'ять, шість. Ось. Далі, кілька людей, нові поселенці, люди, три штуки, це нагороди, і пакунок м'яса. Окей? А, це, це ми отримаємо нагороду пакунок м'яса. Добре, я почекаю, поки вони е, прорубають цей ліс. Хоча чому чекати? Так, давайте почекаємо. Є, перша галявина у нас відкрилась. Ми тут маємо, що це таке? Поле льону. А що це за таймер такий? А, це типу таймер сповіщення, зрозумів. Окей, є ще одне поле. Тут на що у нас? Поле льону, родовище глини. Ага, це у нас глина. Окей, можна виконати наказ. Давайте його виконаємо. Так, що ми отримаємо? Ці поселенці прийшли сюди за волею корони. Яку групу ви залишите тут, намісник? Решта продовжить свій шлях до інших поселень. Тобто нам пропонують взяти бобра. Ящера, давайте людину ящера. У нас, у нас і так п'ять лісорубів. Возьмемо їх, можна виконати наказ. Давайте доставимо, отримаємо ще кілька людей і м'ясо. Готово. Наступне по завданню в нас буде створити малий табір збирачів. Ага, збирачі — це в нас що овочі малі, типу капусту будуть збирати, нагороду ми отримаємо. Плюс один до виробництва овочі, бонус і, і мили, милість королеви, звісно. Ну окей, зрозуміло. А, малий табір збирачів. Давайте будувати табори. Табір лісорубів, це не то, житло. Це також не то. Прекрасно. Дослідження. Дослідження. Вас оточує густий ліс, в якому є великі та малі галявини. Щоб заснувати процвітаюче поселення, прорубуйте дороги до галявин. Так, це я зрозумів. Креслення. Малий табір збирачів. Обрати. Далі. Ось він з'явився. О, і ці хлопці в нас і дівчата будуть збирати овочі. Ну, нехай буде ось, ось так. Все. Є табір. Що це у нас? Що це у нас? Що це у нас така блискавка? Це у нас буря. Окей, не страшно. Нічого не страждає. Це що у нас тут? Родовище коріння, мале, п'ятнадцять штук. Окей, зрозумів. Так, є малий табір, малий табір збирачів. Назбирати п'ять овочів. Хто у нас вміє збирати овочі? Відповідно, люди, звісно. Раз, два. Двоє пішли. Вон дві людинки пішли. Ось вони, ось такі у нас анімації, як вони збирають ці овочі. Окей, п'ять штучок потрібно. Стоп, а що це у нас? Ворожість лісу. Е, множник складності один. Ага. Поселенці тридцять шість, вогнище мінус два.
Мінус двадцять. Тривожність у народі зростає. нуль до загального настрою. А, а чому зростає тривожність? Що, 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 в чому проблема? Їжа. Зараз сто двадцять п'ять, у середньому сто тридцять чотири. Е, типу, ага, тут я показую це, що ми отримаємо, та? Отримуємо. Типу, у середньому сто п'ятдесят п'ять, зараз двісті п'ятдесят п'ять. А ну поясніть мені, що це означає? Вугілля, деревина. Коріння зараз вісімнадцять. Тобто різноманітні харчі їм потрібні, щоб їх задовольнити. Виберіть наріжний камінь. Час від часу королева пропонуватиме вам потужні наріжні камені. Виберіть значок її маски у правому верхньому кутику. Давай. Добре. Е-е, нікому не пережити бурю самотужки. Королева милосливо пропонує вам наріжний камінь, який стане основою процвітання вашого міста. Наріжний? Я не знаю. Обирайте мудро, бо цей вибір не змінити. Інструмент тесляра плюс п'ятдесят відсотків. Контракт на дослідження. Не потребує докладної карти регіону та города підтримати дослідження. Ви отримаєте двадцять чогось якогось там бамбука, очерет та... А, очерет. <laughs> та двадцять глини за кожну відкриту галявину. А це будівельні матеріали, основа для бла-бла-бла-бла. Виробництво стає швидшим на п'ятдесят відсотків у будівлі. Кустарна майстерня. Давай це виберемо. Далі є овочі. Е, накази. Наступні накази можна відправити, доставити. Yes. Виконали наказ. Можна обрати табір каменярів. Обираємо і будуємо одразу кам... табір каменярів. Камінчики у нас, таборі камінь... каменярів у нас будуть збирати глину. Ох, яка шикарна, шикарна місцина. Ось цю, я думаю, гадаю, можна поставити. Чекай. Зараз не можна, знаєте, під кутом якось розмістити, щоб захопити одразу. Просто тут є доріжки, бачите? Ну давай ось так буде. До речі, стосовно доріжок, я таки не проклав. Типу, ось вони ходять, да? Ну, де там вхід? Ось тут. Що, що, що? Доріжка. Обрати. Е, ліве або ел ка ем і потягнути мишкою, щоб побудувати. Escape або щоб скасувати. Ось так. Ага, ось тут у нас вхід. Ось так. І де у нас ще там? Ось тут у нас також є вхід. Там, де табір лісорубів, давай також з'єднаю я якось сюди, сюди, сюди. Во, отакі у нас доріжки вималювались. Відповідно, і сюди. Не пам'ятаю, десь вхід був ось тут. Давайте ось так з'єднаємо. О, шикардос. Все, у нас вималювались доріжки, у нас є став... у нас є табір каменярів, давай одразу призначимо. А хто з камінням порається краще? Щур. Давай щура, хай щури йде. Давай їх одразу два штуки. Будете глину копати, щурі. Ящури. Добре, прискорюємо, нехай вони збирають поки що глинку. М-м, яка в нас ситуація взагалі? Е, по їжі тій самій. Так, збирач збирає тут капусту. У нас є тут ще коріння. Я знаєте, що би зробив? Е, табір збирачів, звісно. І ось тут є корінці. І нехай збирають оці, оце коріння. Ось так дав їм, дав їм завдання. Звісно, стежку одразу кину сюди стежку. Все, шикардос. Галявини події. Так, галявина події. Галявини події пов'язані з об'єктами. <clears throat> Що це відео можна подивитися? Ух ти! Дивись, якийсь, якийсь казан на ніжках.
Стоп, тобто щось сталося, та? А ось тобі галявина події. Окей. Табір травників є. Ага. До них потрібно прорубати ліс. Ну, власне кажучи, я дав завдання, щоб вони займалися вируб... Прорублю... прорублюванням, та? Можна, до речі, оцю штуку якось перенести. А можна? Взагалі? Чи прийдеться знос? А, от, перемістити. Шикарно. Отож, ну давайте, знаєте, що зробимо? В принципі, той дістане туди. У нас тут є ще галявини, нехай вони ось тут прорублюють ще ліс. Ось тут я його поставлю, ось так, трошки нахабно. Все, нехай. Дам їм завдання: вирубуй сюди, вирубуй сюди. І там десь ще один був лісник. А ось він. Давай його також перемістити потрібно сюди. Нехай прорублює. О, чудово. <clears throat> Все, шикардос. Шикардос, шикардос. Так, у нас є глина, можемо від... Так, що у нас сталося? Стопе, стопе, не спішимо, помаленьку. Первун Ронуклюв. Ці поселенці прийшли сюди за волею, бла-бла-бла. Так, можемо когось прийняти. Або два бобра. Сирим їсти не можна, але можна приготувати. Виробляється в садибі маленька ферма, бла-бла-бла. Тут у нас що? Можна прийняти людинку і бобра. Давай для різноманітності людинку і бобра приймемо. Ось так буде. <clears throat> Наступне завдання можемо... О, вже можемо виконати. Все, доставити. Yes. Так, отримали. Репутація плюс. Що нам, значить, королева? Табір біженців. Знов можемо побудувати, да? А, вдосконалений табір біженців. Yes. Прийняли вдосконалий табір біженців. Притулок. Ми можемо побудувати табір біженців. Здатний збирати ресурси не тільки з малих, а й з великих гігантських джерел. Може збирати рослини, волокно і так далі. О, а, ясно. Я гадав, що це просто хатинка для наших поселенців. А це, виявляється, ще... Ну, давай ось тут. Будуйте табір біженців. Сюди ліс прорублюється. Ці хлопці що в нас тут трохи працюють? Та працюють, збирають глину. Давайте одразу завдання наступне глянемо. Так, треба табір біженців, окей. Рослини, волокно, окей. Добре, зараз ми це все зробимо. Прискорюємо сам процес і нехай вони займаються збором. Чикс, є табір у нас побудувався. Сюди призначаємо. А, ну, ось у нас, наприклад, людей багато, да? Давай двох, двох сюди. Все, будуть збирати зараз рослинки. Ось вони, власне кажучи, пішли. Тут на що відбувається? Малий табір збирачів, також люди. Опа, стоп, ще люди. Ясно. Коротше, нема універсальних потвор створінь, та? Які будуть збирати там, наприклад, ті самі рослини, якісь лікувальні, походу. Люди дають бонус з збирання їжі, та бобри, відповідно, дерево, а ящури, а ящури. А що вміють ящури? А ось тут є такий малюночок. Будівельники, робітники. Ні, стоп. Ага, м'ясо. Ага, вони мисливці. Окей, зрозумів. Вони будуть більше з м'ясом працювати. Що там? Логістика. Логістика, логістика. Окей, зрозуміло. Можна виконати накази. Давай подивимось. Відправляємо, доставляємо. Наступне завдання у нас буде будівельні блоки, дошки потрібно буде створити, цегла, тканина, частини якісь ми отримаємо і покращені майстерні. Добре, що там королева нам підігнала? Кустарна майстерня. О, до речі, ми ж бонус брали на кустарній майстерні. Сюди ми що можемо призначити когось, та? Ну, давай, наприклад, Бобри. Давай два бобра, нехай піде. Вибрати нагороду. Ага, типа, щось одне, да? Відновити, відновити табір травників, розібрати на утиль. А, стоп. Табір травників. Галявина подія. Будівля зруйновано бурею. Можна відбудувати або розібрати. А, нехай відновлюють. Все, відновлюйте. Не треба нічого ламати, нехай буде з запасом, потім, якщо її переставимо, правильно ж? Все, от призначили людей, вони понесли ресурси. Що в нас по деревині, яка ситуація? Їжа, окей, це в нас що? Будівельні матеріали. триста, триста п'ятдесят два деревини маємо. Окей, нормально. Ці типи відновлюють цю будівлю. Табір травників. Далі, наступне. Ми можемо побудувати виробництво вже. Так, що це у нас, дивись, з'єднується? Ага, дивись. Тобто це якийсь загальний бонус ми отримаємо, якщо так розмістимо, та? Ну давай ось так зробимо. А ну йдіть будуйте. Це у нас буде кустарна майстерня. А ну цікаво, що, що нас чекає в цій майстерні. Призначте сюди. А, ну давай, хто там? Бобри знову? Знов бобри? Давай. Людинка, о, бобер, е, людинка. Ідіть, працюйте. Будете разом працювати в кустарній майстерні. Це все. Окей, що ви будете виготовляти? Дошки, тканина, цегла, труби. Та? Труби. Ага, треба поставити процес. Та? Як його поставити? Дошки. А, воно автоматично, бачу, таймер тут є. Рослинне волокно. Не розумію я. А ну-ка, завдання яке? Дошки. А ну, чекай, процес запущений чи ні? Дивимось на будівельні матеріали. А, що у нас відбувається взагалі? Так, буря пройшла. Тут у нас якісь яйця відкрились. О, а ось тут якраз потрібні ці збирачі. Шикарно. Давай, щоб було м'ясо у нас. Скільки у нас вільних людей, до речі, ящерів є? Вільні робітники, два штуки. Шикардос. Давай, значить, таб, табір збирачів. Стоп. А мисливців нема, та? Бачиш? Табір, малий табір збирачів, зерно, коріння та овочі збирають. Ну, бляха. Ладно, можливо, ще зарано. Що у нас там? Постачання волокна, постачання яєць. Е, давай поки що волокно, напевно, ні? Нікому не пережити бурю самотужки, бла-бла-бла, постачання яєць, яйця у хвилину. А ну давай яйця оберемо. Цегла є, дошки виготовляються, є. Воно автоматично все запущено, ці процеси. Ось, бачиш, працюють. По черзі, типу, та? Так, окей, ну нехай працюють. Є, ще дві дошки лишилось зробити, є, чудово. Можна відправляти, доставити. І останнє у нас лишається небезпечні галявини, прорубати ліс і виявити небезпечні або заборонені галявини. Змінити сувої на тканину в стародавньому святилищі і доставити стародавній скрижаль. Окей, значить ось тут ми маємо змінити. Стоп. А де, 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 де це змінюється? Тканина, рослинне волокно. Ха. Стопе. Нічого, розберемось. Небезпечні галявини прорубати. Зараз прорубаємо. Тут, до речі, десь було, ні? Ось. Небезпечна галявина, добре. А, корона, що нам там пропонує? Будинок людей. Для людей. Будинок ящерів і боброва хата. Ну, у нас переважно збирачі це люди. Давай для, для людей будинок. Все для людей робимо. Будинок для людей. Окей, давай. Будете жити люди, люди тут.
Там що потрібно? Цегла, бачу, так? Цеглою хтось займається чи ні? Можливо, зараз буде хтось займатися. А ну давай глянемо. Будівельні матеріали. Паливо для досліджень, ремісні ресурси. Є в нас глина. Е, цеглу хтось виготовляє чи ні? Цегла. Так, виготовляють цеглу. Е, новачки чекають. Та якісь новачки прийшли, та? Два бобра? А, ну то звісно, що це краще. Коріння. Давай. Там, де більше людей взяв. Більше народу. Тут у нас яка історія? Відбудували? Ходу так. Давай призначимо людинка і бобер. Ідіть збирайте ресурси. От, зараз у нас буде що? У нас будуть кущ ожини, гриби, я так розумію, та? Зубогриб. Окей, чудово. Стосовно скрижалі я не зрозумів. Добре, з небезпечною галявиною зрозуміло, що нас чекає, та? Приблизно якісь трабли. Ось тут щось у нас є. Малий табір. Окей, а що воно нас дасть? Зруйнований табір пустелю. У цьому районі ще є вцілілі. Е, відправити до фортеці. Відправити до фортеці. Або... Запросити новачків, запросити новачків, відправити до фортеці, ми отримаємо яйця, та? Ні, давай їх заберемо до себе. Найняти робітників, давай ящер і ти, і бобер. Розслідувати. Ідіть, запрошуйте їх, нехай до нас приєднуються. Це що таке? Гніздо глистоязів. Ух ти, якісь гнізда. Гли... Глистонязів. Боже, які назви. Які назви. Окей, далі що у нас? Е, ліс, ворожість лісу. Щось занадто тут тривожне. Можливо, через те, що я тут все вирубую. Та звісно, що саме через це. Позначте дерева під вируб. Поїхав. Ну давай, добре, мать його, нехай. Давайте от сюди прорубайте. І, напевно, сюди прорубайте. <clears throat> Все. Дав завдання, нехай рубають, гадаю, що вони пройдуть. Ну, звісно, табір ще лісорубів потрібно буде. Так, а що сталося? Що це сталося? У нас так різ- різко все засвітилось. А, просто дощ, буря пройшла. Ну, давайте перенесемо табір лісорубів, щоб вони достали до того, та? Е, перемістити. Е, ставлю я сюди, напевно, щоб вони і ті достали, і ті достали, доставали. Ось так. Та? Ні, давай один тут. Прорубуйте туди. Другий табір лісорубів перемістити. Ставлю сюди. Давай, пробуй прорубати туди. Все, єс. Прискорюємось. Ну, нехай прорубають. Потрібно розібратись з виробництвом. Кустарна майстерня. О, лава, бочки, святилище вогню, стовпи. Стовпчики, так, з хавкою є, все в нас є. Тут незрозуміло, ось оцей момент. Змінити сувої на тканину в стародавньому святилищі. В стародавньому святилищі. Це ж майстерня, це не має ніякого відношення, правильно? Правильно. Нам треба стародавнє святилище відкрити. Ну нехай, нехай працюють. З їжею проблем немає. У нас двісті сорок шість, у середньому сто шістдесят вісім, у нас аж забагато. У нас замало паливо для досліджень. Потрібні будуть, я так розумію, ще бобри. Обов'язково їх поставимо. Е, ворожість лісу п'ятдесят. Ага. Поселенці. Забагато, тривожність у народі зростає. Е, Окей, добре. Це у нас просто інструкція. Ну добре, прискорюємось, чекаємо, а який у нас варіант? Нам потрібно завдання виконати. У нас тут якісь яєчка є. Не знаю, поки що не варто збирати. Давайте просто по завданню швиденько пройдемося, виконаємо. Нехай довирубують ліс. Дотримуйтесь наказів. Е, яким чином мені дотриматись? Нехай рубають повідомлення. Чекаємо. Зараз прорубають, потім вже дотримаємось. Можна було навіть звідси, в принципі, прорубати, але нехай. Добре, чекаємо, нехай прорубають. До речі, зараз тут буде якась галявина. Стоп, в стародавньому святилищі мале вогнище. Правильно, в нас же ж нема ніяких святилищ. Тут збирачі. Так, їх тут нема ніяких святилищ. <clears throat> Прискорити доставку, не то трохи. Тканина, цегла, труби. А, ось тут момент, ось цей, я маю якось його змінити, правильно? Очерет, шкіра, це не то. Поки що недоступно я. Що це у нас? Інструмент тесляра, нічого. Добре, чекаємо. Новачки чекають. Є, хтось там прийшов. Е, приймаємо ми всіх, напевно, ні? Чи ящура і людинку? Давай ящура і людинку, бо тут ліс дуже сильно злий на нас. Дуже сильно злий. Давайте ще пару дерев зрубайте і вже проб'ємось сюди. В принципі, <coughs> я дам завдання, нехай вони... О, yes. Оце отут також підчистять трохи ліс, бо заважає всюди. Заважає, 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 заважає. Ось, небезпечне місце є. Далі, що в нас тут відбувається? Стародавнє святилище, будь ласка. Так, немає матеріалів. Скриня стародавніх скрижалей потрібна. Сюди що потрібно? Е-е, немає поблизу дерев. Окей, зрозуміло. Зараз я тебе переставлю. Давайте його перемістимо сюди, щоб вони продовжили вирубку лісу, да? Нехай ось тут буде. Все, до, до роботи. А, вони типа заблоковані, походу, так? А, стоп, вони це збирачі. Я перепрошую. А що ви будете збирати? Коріння і... О, во, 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 во. Ось, вони можуть збирати ці корінці, нехай збирають ці корінці. Все, йдіть збирайте. Тут у нас яка історія? Опа-па, дивись. Людина вмирає, прикинь. Е, людина вмирає. Беремо бобрів, одного бобра, одну людину. Ідіть працюйте, напевно, щось з цим потрібно зробити. Немає матеріалів. Нема матеріалів, матеріалів яких? Змінити сувой на, на тканину, напевно, що потрібно було змінити. Це, напевно, тут я мав змінити якраз... А, я вже зробив, дивись. Все, тепер є час, пішов. Призначай людинку, ідіть, люди, займайтесь, ось так багато, по ідеї. Розслідувати. Все, пішли, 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 пішли бігом. Бо зараз ото святилище всіх тут повбиває. Все, останнє завдання лишилось виконати. Щось вони роблять цим. Зловісне святилище з давно забутої епохи. Несе загрозу, але може містити цінні знання, корисні для корони. Зараз швиденько вони виконають це завдання. Матеріали принесли. Бум, yes, виконали. Що далі? І по наказах ми, здається, його виконали. Нам потрібно... А, доставити стародавній скрижаль. Зараз вони доставлять, так? Вон вона понесла кудись. Yes. Доставити.
Все. Поселення завершено. Ось такі у нас чотирнадцять балів досвіду. Е, поселення поза небезпекою. Але на вас чекає ще одна перевірка навичок. Нагороди. Отримали десять буханків хліба. Нормально, проживемо. Ми отримали табір лісоруба, відкритий контент. Мала-бла. Тут все те, що ми будували, в принципі. От фермерське поле з'явилось, торговий пост, малий склад. Вогнище, здається, у нас було. Кустарно, все інше у нас було продовжити. Ну, ну якось так. Ось вже у нас нова гра розпочинається, але вже продовжимо, продовжимо в наступних серіях. Дякую всім за перегляд. Якщо бажаєте продовження цієї гри, будь ласка, лишайте коментар, пишіть. Хочу продовження або щось в тому, в тому сенсі. Отак от. Так що всім бажаю гарного настрою, мирного неба та, звісно, слава Україні. Всім па-па.